Як переїхати в Британію по спонсорській програмі? От я зараз знаходжусь в аеропорту в Німеччині. У мене є готові всі документи для того, щоб переїхати в Британію. І зараз я розкажу, як воно там працює, які нюанси і так далі. Ось дивіться, в аеропорту. Це я в Штутгарті. Перше, саме важке, це треба знайти спонсорів, хто вас готовий прийняти. Вони потім заходять на сайт а, gov dot U K, заповнюють там формулу за вас, ви їм відправляєте всі свої документи, там номер телефону, паспорт і так далі. І потім до вас підходить підтвердження, вас приймають чи ні. Вам просто приходить лист на емейл, на пошту, коротше. У мене нема візи, у мене нічого немає. У мене є тільки лист, в якому вказано, оцей лист покажете, і вас пропустять. І я отак лечу, і я взагалі не знаю, що буде. Лечу я, до речі, не переїжджати. Лечу я Україні сьогодні, завтра Британія буде передавати танку і воєнну техніку, і я там буду співати. Я спеціально для цього брав візу, бо вона в мене буде працювати до дві тисячі двадцять шостого року і так далі. Коротше, це набагато простіше, вигідніше і безкоштовно. Далі, що вас чекає в Британії, якщо ви переїжджаєте по такій програмі? Вам надають житло спонсори, вам дають шістсот п'ятдесят фунтів на місяць. Страховку дають, це так далі, але треба враховувати, що в шістсот п'ятдесят фунтів в Британії це взагалі ніщо, це просто ніщо, бо майже зразу буде треба влаштовуватись на роботу. Коротше, народ, я прийшов, я в Британії, все, все добре, все хорошо. Мене пустили через просто а, лист на, на пошті, ну, офіційний лист від, типа, government Британії, я не знаю, як правильно сказати, від сайту gov dot U A. Все, я тут.